Скотч і ствол. Це мала бути звичайна ніч. Я сидів на кухні, допивав чай і переглядав новини на телефоні. В будинку було тихо, лише годинник монотонно цокав на стіні. Раптом дивний шум з вікна вітальні. Тихий, але точний. Якби я не був насторожі після останніх новин про пограбування по району, може, й не звернув би уваги, але щось підказувало: це не просто вітер. Я швидко вимкнув світло і дістав пістолет, що завжди лежав поруч, на випадок, якщо життя захоче зіграти зі мною злий жарт. Поряд у шухляді скотч. Не запитуй чому, іноді він стає в пригоді більше, ніж аптечка. Коли я почув, як тихо відчиняються двері ззаду, я вже був у коридорі, за рогом. Двоє. Один з ножем, другий із ліхтариком. Вони думали, що я сплю. Помилилися. Я зробив крок і холодно, чітко сказав: «На підлогу, обоє». Перший злякався й кинув ніж, другий спробував тікати. Але я влучно вистрілив вгору, просто в стелю. Гул пострілу паралізував обох. За секунду вони лежали обличчям вниз. І тоді настав час скотчу. Через кілька хвилин обидва були зв'язані, як подарунки на Різдво. Я викликав поліцію. Вони приїхали через 7 хвилин. Поліцейський тільки здивовано окинув поглядом зв'язаних злодіїв і спитав: «А навіщо вам скотч?» Я усміхнувся, бо іноді найкраща зброя – це холодний розум і трохи клейкої стрічки.